Всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Сейв, і сьогодні я хотів би поговорити про ситуацію, яка виникла на фоні інтерв'ю Олександра Зінченка для B B C. Хочеться висловити свою суб'єктивну думку і трошки поміркувати над словами Сержа Ор'є, який дуже грубо висловився в сторону українського захисника. Але про все по порядку. Перед початком я хотів би попросити вас підписатися на канал та оцінити дане відео, щоб YouTube помітив наш молодий канал. Ну і давайте починати. Все розпочалося з того, що український гравець лондонського Арсеналу дав інтерв'ю для B B C Newsnight. Зінченко протягом всього інтерв'ю говорив про війну в Україні. Зокрема, Олександра запитали, чи готовий він повернутися в Україну для того, щоб стати на захист країни. Відповідь Зінченка звучала наступним чином. Мені шкода, бо мене там немає, буду з вами чесним. Я дуже хочу бути в Україні. Я сказав про це дружині, своїй родині. І у відповідь почув те саме. Ми всі маємо намір жити в Україні після футбольної кар'єри. Питання в тому, де ми зараз приносимо більше користі своїй країні. Тут чи там. І відповідь зараз очевидна. Тут я можу зробити значно більше, ніж в Україні. Пізніше Олександр додав, що якби він був корисніший в Україні, він би поїхав додому і захищав свою країну. На цю відповідь дуже гостро відреагував колишній гравець Тоттенгема, а нині захисник Галатасарая Серж Ор'є. Припини цю виставу і вирушай туди прямо зараз, в Україну. Справжньому добровольцю не потрібно, щоб його хтось кликав, написав Ор'є в соцмережі Snapchat. Як на мене, вчинок Ор'є характеризує його лише з негативної сторони. По-перше, він точно не має вказувати Зінченку, що йому робити, оскільки він взагалі не причетний до цієї страшної війни. По-друге, така поведінка Ор'є – це ніщо інше, як спроба нагадати про своє існування та дуже дешева провокація, хоча вона і спрацювала. Згоден, слова Зінченка можуть віддавати популізмом, мовляв, за кордону всі герої. Проте Олександр зробив дуже багато для України, він постійно донатить на армію, є учасником багатьох благодійних івентів, у тому числі із недавнього участь в шоу-матчі по ка ес два, куди він покликав Жезуса для ще більшого хайпу. В той день футболісти та блогери за декілька годин зібрали шість мільйонів для військових. Та й що говорити, Олександр лише зі свого карману зробив донатів на суму більше одного мільйона фунтів стерлінгів. І перед тим, як критикувати Зінченка за популізм, задайте собі питання, скільки задонатили ви? А якщо ви вважаєте, що у відсотковому співвідношенні пожертвували більше за Олександра, від цього легше нашим воїнам не стане. Хоча й тут говорити нічого, мільйон фунтів – це дуже велика сума. Зінченко – це та людина, яка є одним із ключових гравців нашої збірної, і він точно доводить, що не сидить, склавши руки. До речі, з недавніх пір він заснував українську кіберспортивну організацію Passion ю ей, а це ще один бізнес всередині країни, який сплачує податки. Через певний час терпець увірвався і у Владислава Ващука, колишнього захисника «Динамо» та збірної України.
Зараз він служить у Нацгвардії. Далі цитую. «Я знаю точно, що Сашко всім серцем щиро підтримує нас, військових і українських біженців. Я до нього звертався, і він ні разу не відмовив. Вирішив питання нашої медичної роти, за що йому велике дякую. Зінченко відповів мені одразу: без питань, Владе, завжди звертайся. Що стосується його заяви, то Зінченко сказав те, що в нього в душі, те, що він думає. Він думками повністю з Україною, і я впевнений, що його заява – це не популізм, але нехай допомагає краще своєю грою та волонтерством. Не всі це можуть робити. Сашко наш козак, який бажає Україні перемоги і робить все для цього. На Ор'є не потрібно звертати уваги, це звичайна провокація. Нехай Ор'є не лізе в наші справи і не підказує, що нам робити. Самі розберемося. А краще, як людина не бідна, нехай допоможе обороні України фінансово, а це в їхніх багатих жителів Європи інтересах. Те, що Саня робить, дорогого коштує, повага йому і шана, сказав Ващук. Ось такий от конфлікт. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть своє бачення ситуації у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати думку кожного. Ну а якщо вам цікавий наш канал, можете переглянути наші попередні відео. Побачимось!